Вітаю всіх на каналі gaitaver Games, і сьогодні у нас коротенький огляд на рідкого героя стихії яду Сігрід. А, давайте ж, щоб довго не, не розпилятися, подивимось на її навички. Аура в неї точності на тридцять одиниць піднімає точність у всіх союзників у всіх боях. Пасивний навик е, прискорена смерть. Коли вмирає ворог, на якого накладений дебаф, неважливо, Сігрід його наклала або якийсь інший союзник, герой отримує двадцять п'ять відсотків к готовності абсолютного навику. Бойовий навик отруєна стріла випускає по, по ворогу дві отруєних стріли, кожна з яких наносить урон ядом. Е, урон у нас е, йде від атаки, плюс двісті десять відсотків від атаки. Е, І також цей навик вірогідністю сімдесят п'ять відсотків визиває послаблення заборона лікування на п'ять секунд. Тобто е, уменшує, отримуємо е, лікування цілі на сто відсотків. Тобто повністю його блокує. І абсолютний навик наносить вісімсот двадцять відсотків від атаки урон ядом ворогу і всім ворогам, на яких накладені послаблення з сімдесятип'ятивідсотковим шансом нанести е, заборону лікування та штраф до атаки другого рівня на десять секунд. Я вам зараз покажу, як це працює в бою. Якщо на словах, то якщо е, на пачці ворогів ні, ні на кому немає ніяких послаблень, то вона б'є просто в одну, в, ну, в одну ціль. Якщо ж перед нею хтось наклав якісь дебафи на п'ять ворогів, наприклад, вона стріляє по всім. Зараз в бою ви гарненько це все побачите. Артефакт у неї стоїть на точність, який накладає е, штраф до, до захисту другого рівня на десять секунд. Тобто, в принципі, в принципі, логічно, що, що її потрібно одівати е, в точність, хоча вона в мене більше одіта зараз як Д Д, тому що ну, вона доволі таки непогані у неї показники до нанесення урону. Е, так, у нас нанесення урону, вибачаюсь. Е, так, у нас тут крит удар. Тут у мене стоїть атака, якщо вам не вистачає точності, щоб накласти на боса, наприклад, штраф до атаки, то краще тіло поміняти на атаку або використовувати сет атаки. О, вибачаюся, сет на точності. Е, так, тут у нас, ну, якби в другорядних статах в основному шукаємо і крит удар, крит урон і точність. Так як я тільки доволі таки недавно почав фармити е, гарпію, щоб вибивати якби от, епіч, епічні е, шмотки. Тобто вона в мене одіта просто якби в атаку. Е, плюс у нас позитивна руна на О З, ну фактично у нас тут немає особливого виходу.
Тому, тому зараз давайте подивимось на неї в бою. Підемо зараз в логово гоблінів, щоб ви побачили, як це працює. Так, енергії в мене немає, але, в принципі, для відео можна і докупити. Вот. Погнали в логово гоблінів. Для більш-менш ефективного використання Сігрід у мене стоїть такий герой, як Дуранго, він мені випав. Його фішка в тому, що на початку бою він на всіх накладує яд трьохкратний. А це значить, що всі якби гобліни, які у нас от стартують на початку бою або на початку раунда, якщо не помиляюсь, тільки на початку бою, наступний раунд він не накладує, то на них буде вже накладений яд, то є, якщо вона швидесенько, ну, якщо вона до цього часу відновить свій абсолютний навик, вона вистрілить по всім. Зараз ми побачимо, як це виглядає в дії. Як бачите, майже на всіх наклалася. Бамс, вона вистрілила по трьом із п'яти ворогів. Плюс у неї відновився абсолютний навик, і вона зараз вистрілила в одного, тому що ні на кому не було дебафів. Тобто на дебафи в даному випадку в мене Дуранго працює і Вориш. Бам, і вона їх кільнула. В принципі, Дуранго дуже добре накладає яд саме на, на пачку ворогів, чим дуже насправді допомагає їй. Так як у неї дуже високі е, е, цифри показників на атаку, то есть її абсолютний навик дуже багато урону наносить. В принципі, в даному випадку ви можете побачити е, ну, якби на практиці, як це працює. Так, не завжди спрацьовує, тому що не завжди ви все-таки тримаєте бафи на всій пачці ворогів, але тим не менше, тим не менше, це дуже допомагає. Як бачите, при тому, що вона, в принципі, ще одіта не ідеальна, далеко не ідеальна, вона вже наносить під тридцять тисяч урону зі свого абсолютного навику. Скажімо так, це не найкращий прохід в підземеллі гоблінів.
В принципі, якщо вона вбив, буде вбивати зі свого абсолютного навику всіх п'ять ворогів, то вона тут же зможе заюзати ще раз свій абсолютний навик. В принципі, то давайте ще раз пройдемо. Може, на цей раз буде трохи, трошки краще. Бамс, бамс, бачите? Тобто вона вбиває пачу, як мінімум чотири, чотирьох ворогів, і тут же вона може заюзати знову ж свій абсолютний навик. Це не ідеально, тому з, з, з однієї сторони, так як абсолютний, абсолютно ця навичка якби залежить від дебафів, які накладені на групу ворогів, але з іншої сторони вона дуже непогано пробиває. Тому вона, в принципі, в мене і одіта зараз як дамагер, тому що у неї там показники просто якісь шалені. Часто спрацьовує її пасивний навик. В принципі, ви побачили, як б'є її абсолютний навик. Давайте вийдемо звідси. Також, також в підземеллях, де фармляться кристали для е, підняття, е, ну, підня, підняття етапів героїв, так? Е, точніше, апа їх зірок. Це у нас буде там, де буря, владіння бурі. Єдине, що, єдине, що в даній ротації, в другому сезоні, її е, треба для його підземелля робити дуже товстою, щоб вона не падала від скілів самого боса. Ну, в основному так, самого боса, тому що вона тут отримує підвищений урон, так як там також падають кристали яду. Раніше там падали якби кристали, якщо я не помиляюся, бурі, тобто блискавки і світла. Зараз у нас блискавка і яд. Тобто, як бачите, герої блискавки і яду тут отримують, ну, набагато більше урону, якби і заносять багато більше урону. Тобто на останньому рівні це ну, на дев'яносто відсотків, ну, якби Ну, таке собі, якби ви її тут особливо ефективно, я б сказав би, не використаєте. Але, але, наприклад, наприклад, в, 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 наприклад, в цих двох підземеллях дуже знадобиться її дебаф, штраф до атаки другого рівня. Тим більше, ось тут у нас, якби, це у нас вогонь, дуже, дуже сильно вона б'є. Я взагалі, мені здається, навіть в першому сезоні її не пройшов на п'ятий рівень, тому що ну, вона якось, якось неадекватно просто набиває. Але тим не менше, Сігрід нам тут дуже добре допоможе. В першу чергу, тому що у неї буде дебаф атаки. Ну і плюс допомагає в перших двох раундах нам чистити пачки ворогів. За рахунок того, що якби накладаються дебафи. Як бачите, в принципі, Сігрід може тут сама їх всіх якби положити просто цілу пачку. Ну, в даному випадку якби таке. Зараз на босі дуже важливо, щоб вона наклала штраф до атаки. Нагадую, чим менше, якщо у вас не вдається його накласти, от як у мене, наприклад, зараз. Бамс, майже, ну, майже нашого підкіла вбили, але неважливо. На наступному рівні, наприклад, якщо вона не накладе штраф до атаки, то вона до бос просто з однієї плюхи положить всю пачку. А це значить, що загалом, загалом в затяжних боях дуже важливо, щоб вона накладала свої дебафи. Тобто, якщо на гоблінах більш важливіше, щоб вона вбивала, так, то на босах більш важливіше все-таки, щоб вона накладала штраф до атаки або е, заборону лікування, наприклад, на якихось босах, де, наприклад, у нас фармиться сет на точність, так, там бос відхилюється від того, що він е, їсть вашого героя. В принципі, от можемо на гарпію ще зайти. Це, як бачите, вона в мене тут то, теж використовується Сігрід. Дуже допомагає, тобто, коли добирається до гарпії, просто вона на неї нон-стопом накладає штраф до атаки. Плюс за, за рахунок артефакту вона накладає штраф захисту. І це дуже добре допомагає проходити підземелля. Так, це щось у нас тут. Ага. А зараз на нашого головного дамагера накладемо. Прикладемо артефакт. І погнали.
В будь-якому випадку за рахунок артефакту і за рахунок дебафу до. Е, точніше, ну так, дебафу до атаки, вона допом- допомагає зменшувати урон, який приходиться по танку. І, ну і загалом якби витягує команду за рахунок цього. То, в тому числі. Плюс непоганий дамаг, плюс дебафи. Ну, дуже корисний герой, рекомендую всім проходити, тим більше тим, хто, не знаю, ті, хто зараз почали, як у них там зараз сюжетка розвивається. Але, наприклад, в першому сезоні був такий е, бос е, перехідний, там, де треба було з однієї якби, території в наступну перейти. Він постійно відхилювався. І, наприклад, без Сігрід його було, ну, майже не, нереально пройти, тому що він постійно відхилювався, але за рахунок Сігрід вона якби накладала на нього заборону лікування. І, то есть, в принципі, можна було тоді його пройти. Навіть коли він був послаблений. В принципі, на даному етапі, як бачимо, на Гарпії вона доста- достатньо часто накладає свій штраф до атаки. Типу, там штраф до захисту залежить від артефакта, але артефакт зараз у мене не прокачаний повністю. Але це дуже допомагає зберігати і пачку, і тан, на танка менше дамага прилітає. Ну і загалом дуже класний герой. В тому числі, в тому числі цього героя можна використовувати на клановому босі. Знову ж, штраф захисту за рахунок артефакту, який їй підходить, штраф атаки е, за рахунок її скілів. А це значить, що бос буде на вас, е, точніше, на вашу пачку менше дамажити. Е, ваша пачка буде довше жити і більше дамагу ви будете, в принципі, наносити. Ну і все. Навіть щось тут у нас впало, прекрасно. В принципі, в принципі, ось такі справи. Давайте зробимо загальний висновок. Герой прикольний, герой рідкого, е, рідкий. В тому, е, в тому плані, що це не епік, це знову ж її легше прокачати її навички, вона буде часто е, атакувати, в неї дуже корисні дебафи, які вам пригодяться на протязі всієї, всього сезону. Е, так що її є сенс качати, її є сенс розвивати, її є сенс використовувати.
Ну і загалом дуже-дуже класний герой. Тому бажаю вам нових перемог, підписуйтесь на канал, залишайте ваші е, відгуки, коментарі, лайки, дизлайки, неважливо. Люба активність для каналу — це дуже цікаво, це дуже класно. Е, я сподіваюся, що вам подобається мій контент, не дивлячись на те, що він доволі таки рідкий, в основному це стріми, але я зараз буду намагатися це якби виправити своїми гайдами. Ну і загалом всього найкращого, бережіть себе, з наступившим вам з Різдвом, з наступаючим Новим ріком, роком, мирного неба над головою і всього найкращого. До нових зустрічей!